Сучасна історія не має білих плям. Будь-яка подія так чи інакше лишає свій фото чи відеослід в соціальних мережах. Її фіксують приватні особи та професійні журналісти. Інтернет пам'ятає все. Питання лише в тім, яку з версій подій вважати правдивою. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. Так справді, одна й та ж сама подія може бути висвітлена з різних боків і залежно від точки зору чи особистих уподобань автора. І тут на сцену виходить словосполучення «офіційне джерело», тобто те джерело інформації, точка зору якого відповідає позиції не окремого громадянина, а цілої держави. Однак сучасність диктує свої вимоги, і ЗМІ, що розповідають про війну, тут геть не виняток. Бо, хай як цинічно це не звучить, навіть про війну треба розповідати цікаво. Зброя – це технічні пристрої та засоби, які використовують для ураження живої сили, техніки та споруд противника. А якщо ви ведете гібридну війну, то зброя вам потрібна, щоб нею погрожувати. Немає зброї – немає армії. Зброя – це робочий інструмент солдата. Зброя є у кожного військового, навіть на тилових посадах. Зброя буває різною – від холодної метальної до хімічної та ядерної. Ядерної зброї в Україні тепер немає, а от асортимент вогнепальної зброї доволі широкий. Проект «Вже у війську» щотижня з'являється на ютуб-каналі Страткому Зе Ес У «Захисники Незалежності». Кожен новий випуск оповідає про стрілецьку зброю, яка вже надійшла до Збройних сил України. Свіжий випуск програми розповідає про пістолет Glock дев'ятнадцять.
Сьогодні у випуску Glock дев'ятнадцять. Пістолет розроблений австрійською фірмою Glock. Вперше представлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році як більш компактний варіант Glock сімнадцять, на даний момент має п'ять генерацій, які дозволяють йому наслідувати всі переваги та позбуватися недоліків. Візитівкою пістолетів Glock є використання ударно-спускового механізму одиночної дії і високі бойові та експлуатаційні якості. Перебуває на озброєнні поліції, спеціальних підрозділів та збройних сил по всьому світу, включаючи Ватикан, де його використовує швейцарська гвардія. В Україні перебуває на озброєнні Зе Ес У, Ес Ес О та спецпідрозділів поліції та Ес Бе У. Випускається в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять парабелум.
Насамперед, це цікава розповідь від цікавої людини. Розповідь про штурмові дії, тактику і мотивацію ворога, розповідь про реальну ситуацію в зоні бойових дій та відповіді на запитання. Хто має воювати, як треба воювати, за що воюю я і що може стати запорукою перемоги. Це інтерв'ю триває двадцять одну хвилину, і в нинішніх реаліях це доволі багато. За своїм форматом воно не схоже на класичний відеоролик про війну, бо взагалі не містить кадрів з місця подій. Переглядаючи це відео, ви не побачите і не почуєте жодного пострілу, хоча мова йде про штурмові дії. Але я певен, що ви дивитиметеся це відео на одному подиху, бо концентрат досвіду, помножений на простоту подачі, він буквально затягує. Отже, сто десята окрема механізована бригада, штурмовик на псевдо Чорнота.
Чорнота. Чого такий позивний? А колись я читав книжку «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського. Там був такий Андрій Чорнота, такий був ярий вояка, він воював за Україну. І от я його взяв так, якби його, його був позивний, його був позивний Чорнота, я взяв його позивний Чорнота. Книжка шикарна. Але якщо взяти ту книжку, вона перегукується зараз, і коли ми читаємо, дивимося, що зараз роблять росіяни, і що тоді робили, один в один, сто років повторюється історія. Один в один, тобто їхні наративи ті самі, що колись було. Вони приходили до нас в Україну, дивилися очі квадратні. Як так, українці живуть багато, їх немає нічого. І зараз вони так само приходять, точно та сама ситуація. Якщо не ми, то Росія піде далі.
Є така приказка «Один у полі не воїн», і вона правдива. В сучасних умовах, коли широко застосовують важке озброєння і дрони, саме взаємодія і взаємопідтримка підрозділів – це той фактор, що визначає різницю між поразкою та перемогою. Ви можете мати чудову підготовку і мотивацію, мати в наявності зброю і боєприпаси та бити ворога ефективно і якісно. Але якщо сусідній підрозділ з тих чи інших причин свою ділянку фронту не втримає, то вас можуть оточити. І єдиним шляхом забезпечення в такому випадку лишається повітряний. На офіційному ютуб-каналі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади недавно вийшло відео, в якому описано перебіг унікальної спецоперації, метою якої було саме деблокувати оточену ворогом позицію. Важливу роль у цій ситуації зіграли безпілотники, які не тільки забезпечували розвідку і координацію дій військ, а й перекидали на оточену позицію акумулятори та провізію.
І вже після того, як відпрацювали наші засоби артилерії та засоби безпілотних літальних засобів, противник був або знищений, або подавлений і тікав. Тобто ми дивилися в, через квадрокоптер, бачили, як вони тікають, метушаться, ховаються. Після цього група Вирушила на зачистку. В одному з бліндажів був виявлений військовослужбовець суміжних підрозділів, який потрапив в полон за декілька днів до цього. Він був дуже радий наших бачити. Вже, по його словам, він вже попрощався з життям. Дійшовши до крайньої точки, закріпилась і вже чекала групу закріплення, яка підходила. Вся операція включала в себе взаємодію артилерії, також працював наш танк, працювали наші Б П Л А, як мавіки, так і великі, які скидають запальнички. І завдяки злагодженим діям всіх підрозділів ця операція стала успішна. Ми деблокували е, нашу позицію і звільнили близько кілометра нашої землі. Дії групи скоординовані та злагоджені. Тому, отримавши навіть за дві години задачу, всі дуже швидко зібрались, розробили план і вирушили на задачу.
Ті, хто цікавиться історією АТО, певно знають цю страшну цифру. На початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році до тридцяти відсотків поранених солдатів помирали через брак медичної допомоги. А систему польової медицини та евакуації доводилось будувати буквально з нуля. Станом на зараз шанси на виживання українського пораненого є значно більш високими у порівнянні з російським. Загалом навіть в умовах жорстокої широкомасштабної війни з усіма її численними проблемами і негараздами, значно більш людяне ставлення до своїх солдатів є візитівкою української армії. І що характерно, цей факт визнає навіть супротивник. Система евакуації поранених, сам факт її наявності та без перебільшення героїчні дії українських бойових медиків, екіпажів медеваків та лікарів варті окремих досліджень, висвітлення в книжках, художніх фільмах і наукових роботах. шістдесята окрема механізована інгулецька бригада нещодавно виклала на свій ютуб канал відео з назвою «Один день евакогрупи». І тут, власне, назва каже сама за себе і додаткових коментарів не потребує. Найкраще побажання медикам, щоб їхнє чергування було тихим і нудним. Але наразі ми маємо те, що маємо.
Более-менее мирная жизнь закончилась. Дальше уже фактически идет передовая, потому что после полей село, а за селом товарищи орки.
Двоих, троих, э, вернее, двух легких могу взять, одного лежачего. Ну, это так, по максимуму.
Так если там один легкий, то у тебя впереди сколько мест? Одно, два?
Два, два, ну, полтора.
Надо Павел Валерьевича взять коробку с перевязкой со всеми.
Она не может
Э, да просто принеси ее, спроси, где она.
Ну, цю штуку вернуть.
Зараз все.
Я за. То я тоді буду на дворі. Вот теперь ты головой туда, а я на...
Свого часу іноземні оглядачі щиро дивувалися, як ви круто придумали з дитячими малюнками, які волонтери передавали на фронт. Російська пропаганда намагалась поплюжити цю ідею, мовляв, все куплено. А українські військові часто жартували, що дитячі малюнки додають військовій техніці додаткову броню. Проте питання мотивації солдата, розуміння навіщо, заради чого і заради кого він витримує тяготи військової служби та ризикує життям. Питання мотивації солдата є не менш важливим, ніж забезпечення зброєю та боєприпасами. Технічно, дитячий малюнок – це лише шмат паперу, і навряд чи він зупинить ворожу кулю. Однак малюнок – це своєрідний місток між цивільним світом і зоною війни. Своєрідний і промовистий спосіб сказати солдату «дякую за службу». сто сорок перша піхотна бригада висловила щиру подяку дітям Колодринського ліцею за передані малюнки. Відповідне відео з'явилося на офіційному ютуб-каналі бригади.
Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Сили оборони України – це величезна структура, яка складається з сотень формувань і підрозділів, які відповідно мають свої офіційні сторінки в соцмережах. Армія генерує купу різноманітного і, що важливо, цікавого контенту на будь-який смак. Тож я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного відео. Не забуваємо ставити вподобайки, робити репости і підписуватися на канал, ставити запитання в коментарях і загалом підтримувати наше військо. Побачимось наступного тижня. До побачення!